Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі. Хочу вам трошечки поділитися з вами своїми такими знаннями, які я знаю, щодо догляду за трояндами кущовими, ну не тільки кущовими, а на даний момент саме кущовими. А отже, я вам показувала свої троянди на початку літа, що вони розцвіли, були гарні. А вже прийшов час і перші квіти троянд вже оцвіли. Нещодавно я їх обрізала, але зараз хочу вам трішечки наголосити, як потрібно це робити, щоб троянди квітли ціле літо, нас радували своїм цвітом. То для початку хочу вам сказати, що троянда – це така квітка, що любить дуже, щоб її гарно зволожували водою. Ну, на один кущ я вам скажу, що йде, мабуть, літрів 50 води. Отже, вона не любить, щоб ви її поливали кожного дня. Вона любить, щоб полив був рідше, але дуже такий гарний полив. Отже, на один кущ то відер, можливо, і троє, і четверо можна вилити води. І обов'язково, щоб під кожним кущиком була така трішечки така, наче ямка, щоб вода, яку ви наллєте під кущ, не стекла по грядках і таким чином під троянду не попало влаги. Отже, це я не про те. Сьогодні хочу вам розказати про те, як доглядати троянди після того, як перше цвітіння пройшло. Отже, дивіться, троянда у мене вже ось цвіте, але вже ось скоро вже ці бутони вони обпадуть. На даний момент ще вона нехай поцвіте, красуня моя. А на другому кущику я вам хочу показати як приклад. Отже, дивіться, як правильно потрібно їх обрізати. Є люди по-різному. Є просто беруть, отак обрізають квітку, отак оцвівшу, яка обпада вже. І все. Але це неправильно. Треба обрізати, взяти один листочок, другий і отак аж до третього листочка. Отже, вона буде тоді краще формувати свою гілочку і буде кущ більш такий рясніший і кращий. Для чого обрізаються оці оцвівші пуп'янки? Для того, щоб троянда далі формувала свої суцвіття і не тратила свою, як би сказати, силу росту на оці коробочки насінневі, які формують у цих коробочках троянди насіння, для того, щоб розмножуватися далі насінням. А нам потрібно, щоб троянда формувала Бутони, отакі молоденькі бутони. Отже, ми беремо, ну, на даний момент, тут, бачите, тут у мене три квітки, то я вже ж, звичайно, обріжу спочатку отак, а коли вже от цвітеться і ці дві, то от обріжу так, як я вам показую, отак, десь зо два-три листки. Отже, от тут також в мене, бачите, яка вона рясненька. Ну, нехай цю не буду займати, якось не хочеться. А оцю ось вже ось вона обпадає, немає декоративного такого вигляду, то ось рахуємо раз, два, і отак до третього листочка ми крону таку і формуємось. Ось бачите, ось одна ось гілочка в мене вийшла, друга, щоб вона була вся однакового такого вигляду, і формуємо таку крону. Тому що якщо ми будемо вище залишати, то вона буде ось на цьому кущику, ось бачите, в мене вже був обрізаний, на цьому кущику вона формує нові гілочки молоденькі. І вони ростуть, і тоді вже може цей кущ вже досягнути і 2 метрів. Ну, і це не буде мати такого декоративного вигляду, тому що троянда ця вона кущова, і вона, ну, має десь 50 сантиметрів вгору росту, то не треба її допускати до такого високого росту, тому що воно буде не декоративно і не красиво. Отже, я полюбляю формувати такий кущ. Ремонтантні кущі троянд — це ті, які квітують ціле літо, саме які я вам розказувала. Оце їх потрібно так обробляти. І обробляють так само, обрізають і ті, що квітнуть один раз. Наприклад, оце ось в мене кущ троянди, який називається сімейний. Цей кущ, він обпадають у нього пелюсточки, і утворюється отака, як на шипшині, отака коробочка. Ось бачите, утворюється, як на шипшині така ягідка. І вона тоді червоніє з часом, і вже ця троянда вже не цвіте. Але інколи буває, де-де, не де, можливо, квіточка якась і зацвіте за все літо. А так уже оце один раз вона зацвітає і більше не квітне, на жаль. Ну, а обрізати я її не обрізаю, тому що вона не квітне більше. А за такі троянди <clears throat> потрібно доглядати, тому що вони будуть вас радувати ціле літо. Оце, якщо ви будете так обрізати їх, вона знову на цьому місці випустить гілочки і буде красиво квітнути ось таким красивим, гарною такою красивою квіткою. Подивіться, яка краса. А оце ось яка красуня. Прямо три квітки на одній гілочці.
От такі мої поради щодо догляду за трояндою, яка відцвіла перший раз. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всього вам гарного і доброго!